Маріуполь одним з перших зустрів ворожу орду на початку повномасштабного вторгнення.
З 24 лютого відразу працювала їхня там авіація, всі роди військ, поїхали великі колони. Ми не зрозуміли, як через військові напрямки, які захищали наші там Збройні Сили України, вони зробили такі масовані прориви, але їм це вдалося, і вони просто поповзли з усіх сторін. Тому якби безпосередньо вже сама фактична велика пряма війна розпочалася в Маріуполі вже з 24 числа.
Дуже швидко ворог став перетворювати Маріуполь на руїни. Окупанти били по медзакладах, школах, житлових будинках. Стріляли з танків, артилерії, скидали з літаків потужні авіабомби. А у місті зникло вода, світло та газ. Люди лишалися в Маріуполі, ховалися у підвалах, готували їжу просто на вулиці, біля під'їзду.
Мені нагадували навіть, от як, знаєте, такі якісь фільми з початку там 90-х або кінець 80-х, де там от США, Бронкс під мостом, і всі оці такі люди закопчені з великими бочками, там оці костри і тому подібне. І мені було навіть жалко цих людей.
У березні єдиним форпостом Маріуполя, де могли сховатися захисники міста, став металургійний комбінат «Азовсталь».
Задача стояла, ну, скільки можна утримувати на собі певні кращі війська штурмових підрозділів Ерефії. І з одного боку ми були задоволені тим, що вони відступають від Києва, від Сумщини. З іншого боку, ми вже розуміли наперед, що якщо вони там відступають, то буде якась ротація у них, передислокація, і частина з них все одно заміниться, приїде, заміне ті війська, які ковирялися з нами в Маріуполі, вони теж були по-своєму виснажені і несли великі втрати.
Тисячі солдатів, ризикуючи життям в умовах дефіциту їжі, води та ліків, залишалися на території медкомбінату. Серед них був і азовець Олександр Скорик.
Ми виконували якусь свою рутинну роботу. Я розумів, що ну, хтось її має робити. Всі розуміли стратегічну задачу на рівні, що чим більше ми зможемо утримувати кращих, одних із кращих на той період військових РФ, це штурмові підрозділи, там їхня десантура, чим більше ми зможемо утримувати їх на Маріупольському напрямку, навіть на тому же заводі, то тим краще буде для певних регіонів.
Оборона Маріуполя тривала 86 днів. Утім, 20 травня командування ЗСУ оголосило про припинення спротиву, і захисники мали покинути територію металургійного комбінату. То була єдина можливість уберегти життя сотень людей.
86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Це був плановий вже вихід. 16 травня почали виносити наших загиблих хлопців у відповідності до домовленостей. Полон – це все одно була єдина правильна річ для того, щоб врятувати певну кількість життів. Навіть із числа тих поранених, яка була вже станом на 16 травня. Тому що, умовно, ці стаціонари, оці підвали, де вони знаходились, вони були всі розбиті, світла не було, генераторів не було, антибіотиків не було, обезбола не було, людям наживу відпилювали певні кінцівки, тому що або йому її наживу це роблять, або він якби помирає від гангрени. Там він просто морально, психологічно знаходитися не може. Постійний стогін, постійний оцей біль відусюди, марево в деяких, хто напівсвідомий, оці крики.
Олександр воював з 2015 року, 20 травня – день народження його дружини, а тепер ще й другий день народження самого героя.
У мене було 3 зупинки серця, але реанімація виявилась успішною. Це сукупність певних факторів, тому що в цій машині їхав зі мною колега, да, іменно із бойових, і він уже безпосередньо, коли мені зробили 2 реанімації, потім серце стало втретє. І ці медики два, вони вже відмовилися робити реанімацію, не хотіли. І він от просто вмовив одного із них, каже, ну просто його вже там жаркні цією штукою, ну один раз. І він каже, ну ладно вже. І ну, от він якби запустив третє мені серце.
Онікс пробув у полоні майже 2 місяці. Тяжко пораненого його повернули додому під час одного з найперших обмінів. Слава Україні! Маріуполь, Азовсталь для мільйонів українців в умовах війни ці слова стали символами спротиву, але водночас символами болю та втрат, які на українську землю приніс із війною російський загарбник.
Локація, де зараз поховані і зникли, їхні тіла вже ніколи не буде, певна кількість моїх близьких друзів. І я це сприймаю як якесь таке сакральне місце, просто як меморіал пам'яті.
Валерія Глущенко, Богдан Савруцький, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.